Компанія Чернівці Будінвест. Квартири від забудовника.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 6 вересня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Жахливе вбивство у Чернівцях через банальне зауваження. Правоохоронці вилучили марихуани на понад мільйон гривень. У Чернівцях розпочали набір кандидатів у присяжні. Жахливе вбивство у Чернівцях через банальне зауваження. Чернівчанин зробив зауваження водію, який паркував авто. Це переросло у словесну перепалку і завершилось вбивством 49-річного чернівчанина. Опісля вбивця з місця події втік. За словами очевидців, він був у нетверезому стані. Та вже зранку він прийшов до відділу поліції і запевнив, що розкаюється. Деталі резонансного вбивства в сюжеті.
На місці, де трапилось жахливе вбивство, а саме на розі вулиць Шевченка та Української, досі сліди крові. Сюди сусіди та загалом небайдужі приносять свічки та квіти і з жахом згадують, що трапилось 5 вересня о 8 годині вечора. Сварка зав'язалась через ось ці ворота. За словами очевидців, зять приїхав до свого свекра на автівці і зачепив їх. Мешканець ось цього будинку зробив зауваження, попросив бути обережнішими. Це переросло у словесну перепалку, врешті завершилось жахливим вбивством.
Я його хорошо знаю, він такий хороший, да, хороша людина, все. Ну,
А що ви чули? Ви чули крики тільки?
я чула в садіку крики, тільки що там крики були, і він, сторож, почав кричати: "Виходьте звідти". Оце я лише почула крики. Вони спочатку там почали, і потім вже я зайшла в магазин і сказала продавщиця, що вони його за барки тако взяли, за волос, каже: "Виходь, ми хочемо з тобою говорити". І от я почала біка.
Страшно по голове, вот тут вот рядом. И у него ноги были согнуты, вообще он был страшно избитый.
Вже відомо, що загиблого звали Євгеній, йому було 49 років, у нього залишились діти та дружина. Ось що про нього говорять сусіди та теща.
Нормальный человек, всегда поздоровается.
Встретили, а так <laughs> я живу на третьем этаже, он на первом.
Я страдала от него страшно.
Ну, ясно, это понятно.
Вот. Так я, понимаете, молчала.
Издеваться над стариками.
Молчала и все, и ничего не говорила. А потом вот так вот получилось и все.
Жахливе вбивство наполохало не лише мешканців цього будинку, надзвичайну подію городяни активно обговорюють у соціальних мережах. На перехресті вулиці Української та вулиці Шевченка вбили людину. Вбили руками, з такою жорстокістю молодик вбивав дорослого чоловіка, що страшно дивитись на тіло в гематомах. Звідки в молодих хлопців така ненависть, злоба та бажання вбити? Вбив і втік. Причина – просте непорозуміння. Вбити за просте непорозуміння – це жах. Люди дичавіють, сходять із розуму, починають жити, як в останній день Помпеї. Життя більше не цінується. Ось так висловлюють обурення на своїх сторінках у соціальних мережах буковинці. Після того, як жорстоко вбив 49-річного чернівчанина, вбивця втік з місця злочину. Як пізніше з'ясували правоохоронці, конфлікт між підозрюваним та загиблим виникав і раніше.
Раніше у них деякі теж висловлювали, що раніше теж та ж особа, яка померла, теж йому казала, що ти не там паркуєшся, заважаєш проїзду і все таке інше. То, ну, до такого, до бійки самої не доходило. Це раз виникла така, на жаль, ситуація.
Підозрюваного у резонансному вбивстві, що сталося на вулиці Українській, вже затримано. Йому 40 років. Він працював на одному з підприємств міста. Відомо, що досі судимим він не був.
Одразу він втік, потім були проведені певні розмови з родичами, і нападник з'явився до нас самий. Він був освічений, він перебував в стані алкогольного сп'яніння.
Чи врахує цей факт суддя, поки невідомо, та наразі підозрюваному загрожує ув'язнення.
Максимальна санкція статті по частині 1 115, як внесено в відомості в ЄРДР, то від 7 до 15 років.
Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Розподіл бюджетних коштів, закупівлю нових тролейбусів та можливість надання пільгових місць у громадському транспорті міста розглядали вже на третьому засіданні останньої сесії міської ради. За що проголосували обранці та чи вдалося цього разу розглянути усі питання – далі у сюжеті.
Сесійне засідання продовжили з розгляду питання про внесення змін до бюджету. Депутати намагались знайти в бюджеті міста 800 тисяч гривень на підтримку футбольного клубу «Буковина».
У них 189 тисяч ще є коштів, які не використані з тих 700 тисяч. Вони на місяць спокійно можуть їх використати. І ми пропонували плюс, ну, максимум 300, якщо жодних таких нагальних потреб більше немає.
Плюс 300, тобто півмільйона.
Бо запам'ятайте, що з цього фонду ми надаємо матеріальну допомогу сім'ям загиблих.
За таку пропозицію проголосувала більшість. Також на сесії обранці запропонували закупити для міста достатню кількість тролейбусів, щоправда, вживаних 80-х років випуску. На це пропонувалось виділити 24 мільйони. Проте існує інший шлях, кажуть у міській раді.
Буквально завтра до нас приїжджають представники Європейського банку реконструкції і розвитку.
Зробили відповідний аудит тролейбусного управління. По попереднім розрахункам 47 тролейбусів ми можемо придбати в цьому році. Тобто провести тендерні процедури, зрозуміло, що нам їх не поставлять, тому що вони на складах не лежать, почнеться процес виготовлення, але, скажімо так, протягом наступного року ми можемо залучити в місто нові тролейбуси.
Запропоновану суму порекомендували виділити на закупівлю додаткових автобусів для тролейбусного управління для виходу з-під контролю приватних перевізників.
Робочий день заробили 8,5 тисяч гривень. 3,5 тисячі пішло на закупку палива, 1000 гривень на зарплату, податки. Ага. 1300 гривень був чистий прибуток з кожного автобуса.
Однак депутатський корпус до європейських кредитів віднісся скептично. В результаті кошти виділили, а на який транспорт вирішуватиме комісія. Під час засідання розглянули і виділення коштів на розробку проектно-кошторисної документації для ремонту шкіл за європейським проектом.
Цю аргументацію, що якщо ми не проголосуємо, то тут не буде європейських шкіл. Я хочу вас спитати, якщо ми проголосуємо, коли тут будуть європейські школи? Можете дати відповідь цю?
В результаті більшістю голосів депутати виділили необхідні кошти. Розподіляючи витрати, кілька мільйонів пропонувалось виділити КП «Чернівці-Водоканал», яке останнім часом має значні проблеми з подачею води через аварії.
Ми повинні обстежити, закінчити обстеження оголовка на водозаборі і так само його почистити, бо інакше ми просто не зможемо забезпечити в осінній і в зимовий період. Ми всі знаємо, що восені, коли підуть температурні коливання, то в нас в першу чергу полізе чавун, у нас буде підвищена аварійність.
Крім того, існує потреба і в техніці, зазначили на сесії, однак за відповідне рішення обранці не проголосували. Щодо пільгових перевезень, затверджені виконкомом маршрути, які не дублюють тролейбуси, одобрили та проголосували більшістю. Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Понад мільйон гривень саме у таку суму оцінюється на чорному ринку вилучена буковинськими правоохоронцями марихуана. Наркотики знайшли співробітники поліції та Служби безпеки у мешканців Кіцманського району. Подробиці далі.
Четверо мешканців села Зеленів Кіцманського району віком від 31 до 46 років займалися вирощуванням конопель методом гідропоніки у власному господарстві. Висівали розсаду та здійснювали повний цикл з вирощування дорослих рослин, а згодом готовий наркотик збували. Правоохоронці виявили дві плантації конопель загальною площею півгектара. Зловмисників викрили і провели санкціоновані обшуки за місцем проживання одного із наркоторговців.
В ході оперативного супроводження кримінального провадження, порушеного за статтею 307 частини 2 Кримінального кодексу України, Було задокументовано злочинну діяльність групи осіб, яка займалася вирощуванням особливо небезпечної наркотичної речовини марихуана, вирощеної по типу гідропоніки. Було проведено санкціоновані обшуки, в ході яких вилучено близько 50 кг вказаної речовини, а також рослини.
Сировина марихуани вже була готова до продажу. Збувати товар зловмисники планували на території Чернівецької області та тимчасово окупованого Криму. Крім того, вилучено майже 60 рослин конопель. Все це оцінюється у суму на понад 50 тисяч доларів США. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів або їх аналогів». Вилучені наркотики правоохоронці направили на експертизу. Двох зловмисників затримано. Тривають слідчі дії з притягнення до відповідальності інших членів наркоугрупування. Лариса Сергієва, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях розпочали набір кандидатів у присяжні Першотравневого, Садгірського та Шевченківського районних судів. Хто може ними стати та у розгляді яких справ вони братимуть участь, дізнаєтесь з наступного сюжету.
В Україні суд присяжних створюється тільки після заяви обвинуваченого і тільки коли розглядаються кримінальні провадження.
Статтею 65 визначено порядок призначення присяжних, зокрема, це особи, які є громадянами України, досягли 30-річного віку, володіють державною мовою, не притягалися протягом останнього року до адміністративної відповідальності. Перелік і постійно проживають на території відповідного окружного суду.
Списки присяжних затверджує міська рада того округу, де розташована судова установа. У Чернівцях набирають присяжних у Садгірський, Першотравневий та Шевченківський суди.
Ті присяжні, які будуть здійснювати правосуддя у цих судах, вони повинні проживати на території саме цих районів, відповідати тим всім критеріям, які я щойно зазначив. От вони включаються в подання і, відповідно, Рада міська приймає рішення щодо їх затвердження.
Іван Васильович розповів, що основна чеснота присяжного – високоморальність. Ті, хто хотів би просто підзаробити грошей, можуть не турбуватися. Оплата роботи мізерна.
Ми мали, ну так, слово, ми мали приклади по Києву, по місті Києву, де в районних судах міста Києва присяжні відмовлялися працювати, тому що витрачається чимало часу, а платяться фактично копійки.
Громадянам, які відповідають вище зазначеним критеріям і мають бажання стати присяжними Першотравневого, Садгірського або Шевченківського районного судів Чернівців, необхідно до 30 вересня цього року звернутися із відповідною заявою до 306-го кабінету у Чернівецькій міській адміністрації. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
З нагоди 150-ї річниці відкриття Львівсько-Чернівецької залізниці в обласній бібліотеці відбулось засідання круглого столу, присвячене історії будівництва та огляду тематичної книжково-ілюстративної виставки.
Період панування Австрійської імперії від самого початку супроводжувався економічним і технічним розвитком Буковини, який викликав необхідність перевезення і продажу продукції до країн Європи. У 1885 році в Чернівцях розпочалося зведення залізничного мосту через річку Прут та вокзалу. Вже через рік, 1 вересня, залізниця запрацювала навіть на 4 роки раніше, ніж у Києві.
Визначна подія, коли вже пройшло майже більше 150 років, є актуальною на сьогоднішній день, тому що розвиток інфраструктури є одним з головних питань в розвитку нашого краю, нашої рідної Буковини. Що бібліотека долучилась до цього не дарма, тому що студенти і молодь є основними користувачами нашої бібліотеки, і їм буде небайдуже, як майбутнім фахівцям, дізнатися, що саме означає оця подія, що саме означає залізнична станція для громадськості, для Буковини, для нашої України і взагалі на сьогоднішній день, яку вона несе цінність і корисність для розвитку економіки нашого краю.
До участі у круглому столі запросили науковців, представників місцевої влади, ветеранів-залізничників та студентів Чернівецького транспортного коледжу.
Наші студенти якраз і проходять практику на тих коліях, які знаходяться на залізничному вокзалі, і початок яких якраз йде з тих років, як ми сьогодні святкуємо, і обслуговування того рухомого складу, особливо вагонного господарства, який прибуває зараз зі Львова до Чернівців або з Чернівців до Львова. Дуже велика кількість студентів, яка навчається в коледжі, це династії. Династії тих, які навчалися колись, коли ще був збудований технікум, це ще було в 45-му році, коли його відкрили, і по сьогоднішній день. І студенти якраз приходять сюди в більшості від того, що їм порадили батьки, діди, які працювали на залізниці, знають, яка дисципліна на залізниці, знають, що залізниця – це потужний механізм, який буде завжди працювати.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу Чернівці. Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами. Гарного вечора і до зустрічі!